Вітання з Харківщини. Працюємо в Краснокутській громаді, Козіївський старостат разом з головою громади Іриною Олександрівною, головою райради, головою райдержадміністрації та зустрілися з людьми, працівниками старостату. І, як завжди, розглядали турбуючі питання і, одні з і взяли їх в роботу. Питання було перше, це відсутність водопостачання на деяких вулицях. Да? Як, як ця вулиця називається? Весела. Да, проблема дискомунікації з обласною екологією. Звернулися до, до профільного міністерства, щоб відновити цю комунікацію. Також була проблема по, є віднов, по програмі «Є відновлення». Застосування «Є відновлення» були громадяни з прикордоння, будівлі зруйновані. Рішення цих питань є по виплаті, але треба зареєструватися в Дії. Провели роз'яснення, як це треба робити. Громада взяла в роботу, збирає після нашої зустрічі, збере переселенців всіх, да, хто ще не зареєструвався, допоможе зареєструватися в Дію, щоб люди змогли отримати гроші на, якщо там неможливо, звичайно, якщо там неможливо відновлювати нічого і немає сенсу повертатися, то держава видає кошти на придбання нового житла. Як це робиться, в громаді знають, питання взяли в роботу. Третя проблема і дуже велика проблема, громада не, не доотримує до бюджету велику суму коштів, тому що зупинила роботу підприємство «Сахалінське видобування». Газове видобування. Звернувся до керівника «Нафтогаз України» пана Чернишова. Прямо тут з ним поспілкувалися разом з головою громади. І вони знають про цю проблему, також роблять все можливе, обіцяють цього року запустити. Але є певні перепони, і ми, як народні депутати, звернемось також і до профільного комітету, і до профільного міністерства, щоб як можна швидше вирішити цю проблему. І, і держава отримала газ, і громада отримала дофінансування бюджету. А, наче все.
Звернення по дорогах.
Звернення по дорогах. Ну, дороги – це наша біда взагалі тут і на Харківщині, і є теж об'єктивні причини війна і суб'єктивні від певних підприємств, які своєю діяльністю також можуть нанести шкоду дорогам. І от питання комунікації між тими, хто використовує їх або хто має відмовляти, теж у нас в роботі. Ще було питання по транспорту. Це питання теж болюче. По Харківщині взагалі не не були узгоджені плани транспортні і довоєнні діяли. А тут інші проблеми з пере-, у, у, в перевізника. А, заступник голови адміністрації Харнав взяв в роботу. Будемо чекати на їх рішення. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!